А минулої неділі, п'ятнадцятого березня, в Городку вперше відбулася виставка ярмарок голубів, кролів свійської та декоративної птиці. На виставку з'їхалися поціновувачі пернатої пухнастої краси не лише нашого міста, в ній взяли участь жителі Городоччини, Хмельниччини та навіть інших областей. Виставка розташувалася на суботньому городоцькому ринку і зібрала багато глядачів. Голуб в усі часи був символом миру і благополуччя. Наша країна сьогодні як ніколи потребує миру. Тому виставка голубів є не тільки символічною, а й дуже доречною. Особливо припали до вподоби голуби дітям, які, напевно, отримали чи не найбільше задоволення від проведеного заходу. На виставці представили не тільки різні породи голубів, а й інші види птахів, домашньої живності та птиці, серед яких рідкісні породи кролів, нутрій, гусей та курей.
От я їздив по виставках Тернопіль, Хмельницьк, Чортков, всюди є, а в цьому році е, організували тут. Дуже людям подобається. Це допіру перший раз. Ну, люди побачать і будуть приходити, купляти кролики, голуби, качки, кури, все тут є.
Леонід Довгий не один рік займається розведенням кролів. На виставці бедриківчанин представив такі породи кролів, як новозеландську, каліфорнійську, радянську шиншилу, декоративних кроликів. Розповів, що кролів потребують ретельного догляду, вакцинації і чистого приміщення. На виставці вухасті приваблювали увагу гостей своєю цікавою зовнішністю і не зовсім звичними розмірами. Присутні мали можливість не лише побачити, а й придбати кролів, голубів та птицю різних порід.
Сьогодні організувалися любителі цієї породи і крилів, і голубів. І сьогодні вирішили такий перший раз відкрити в Городку виставку. Ну, свого роду це і наша, як би сказати, і реклама. І також хочемо, щоб діти бачили, що ведеться в Городку, як ведеться. Багато у нас є цих людей, які займаються цим питанням і по селам, і в самому Городку. І от не могли ми це організуватися. На сьогодні нам дав виконком на це право. Ми попросилися, і сьогодні от з'їхались до нас багато людей, які ми дійсно можемо показати своє хобі, то хто що любить. І от сьогодні ми провели цю виставку. Думаємо, що далі вона буде кожної третьої неділі.
Також упродовж виставки бажаючі отримали консультації фахівців з питань утримання птиці та кролів в домашніх умовах, також мали можливість куштувати шашликів та смачної ухи.
Ми е, продаємо, купуємо, вивезли всю птицю, організували цей свій заклад, того, щоб було постійно. Нам подобається, ми їздимо кожен рік всюди, всюди є кожен місяць. І хочемо, щоб так тут було.
Учасників та гостей виставки зійшлося чимало, щоб насолодитися атмосферою фестивалю домашнього господарства і, звісно, поповнити власну колекцію голубів та свійської птиці. Сім'я свіжих вирощує різні породи курей, гусей, качок та голубів. А особливо їм подобається розводити курей рідкісної породи кохінхін, які важать більше семи кілограмів.
Спочатку треба їм трошки підкормку дати, таку збалансовану, хорошу підкормку, і по сучасному методу, як зараз вирощують, а потім вже переходимо на звичайні кури.
Скільки вони важать?
Вони важать, е, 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 півень важить до восьми кілограм, а е, курочка п'ять-шість кілограм.
А як вам сьогоднішня виставка?
Дуже довольна, дуже хороша виставка. Поз'їжджалися е, багато людей е, з, з всієї майже України. Е, Дуже ми довольні. Е,
За словами ініціаторів та організаторів ярмарку Віталія Свіжого та Анатолія Рошевського, у Городку такі цікаві виставки проводитимуться щомісяця третьої неділі. Тож кожен бажаючий матиме змогу не лише отримати цінну інформацію про нові породи кролів та свійської птиці, а й придбати їх, а також набратися позитивних вражень та емоцій.